Зустрічайте в продажу Opel Zafira 2013 року випуску на лінзованій оптиці, на оригінальних дисках, збережений стан автомобіля, на гарній літній гумі. Ось такий він по колу. Все дуже гарно, все дуже доглянуто. На двигуні 1.4 достановлений газ у автомобіля, вписаний в техпаспорт, семимісний, на тканинному салоні. Ось так от все дуже гарно виглядає. Спереду все збережено, шестиступенева механіка, є екорежим, кондиціонер, мультимедіа, екранчик, є достановлена камера заднього і переднього виду. 172 тисячі пробігу, мультикермо, круїз-контроль, передній склопакет, електрорегулювання дзеркал. Чекаємо вас на тест-драйв по вулиці Територіальної оборони 102, салон «AUTOFocus». Більше інформації про це авто можете дізнатися у нас на сайті в шапці профілю. Розглядаємо покупку за готівку, безготівку, кредит, лізинг за криптовалюту, також обмін на ваше авто. Звертайтеся.